Трамп розлютився на Путіна і поставив йому певний дедлайн щодо припинення вогню. Він також різко звинуватив Зеленського у спробі вийти з угоди щодо рідкоземельних металів. У Путіна заявили, що почали дискусії зі США стосовно рідкоземельних металів. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Трамп заявив, що був, цитую, дуже злий і роздратований, коли Путін поставив під сумнів легітимність української влади та запропонував ввести тимчасове зовнішнє управління в Україні. Про це Трамп сказав у неділю під час телефонної розмови з N B C News. Напередодні глава Кремля запропонував, мовляв, обговорити введення тимчасового управління в Україні під егідою ООН і низки країн для проведення так званих виборів. За словами Путіна, буцімто уже з новим урядом можна буде почати мирні перемовини і підписати, цитую, легітимні документи, які будуть визнані в усьому світі і будуть надійними. Коментуючи поведінку Путіна, Трамп сказав наступне, цитую: «Якщо ми з Росією не зможемо домовитися про припинення кровопролиття в Україні, і якщо я вважатиму, що в цьому винна Росія, чого може і не бути. Але якщо я вважатиму, що це була її провина, я збираюся запровадити вторинні тарифи на нафту, на всю нафту, яка надходить із Росії. Це означатиме, що якщо ви купуєте нафту в Росії, ви не зможете вести бізнес у Сполучених Штатах. На всю нафту буде встановлено мито в розмірі двадцять п'ять відсотків від двадцяти п'яти до п'ятдесяти пунктів на всю нафту, наголосив Трамп, уточнивши, що тарифи запровадять протягом місяця, якщо не буде угоди щодо припинення вогню. За його словами, Путін знає, що він розлючений. Проте, як зазначив Трамп, у нього з російським лідером, цитую, дуже хороші стосунки і гнів швидко розсіюється, якщо Путін робить правильні речі. При цьому Трамп вважає, що Путін хоче укласти угоду щодо припинення вогню в Україні, але встановив для нього так званий психологічний дедлайн. На запитання, чи є крайній термін для угоди, Трамп відповів наступне, цитую: «Це психологічний дедлайн. Якщо я вважатиму, що вони нас обманюють, я не буду цьому радий». Чи затягує Росія цей процес? Трамп сказав, що не знає. Цитата. «Ви говорите про Путіна. Я не думаю, що він поступиться своїм словом. Я знаю його довгий час. Ми завжди добре ладнали». Крім того, Трамп під час спілкування з журналістами заявив, що Зеленський начебто хоче вийти з угоди щодо видобутку рідкоземельних корисних копалин і попередив його про, мовляв, великі проблеми, якщо він це зробить. Цитата. «Він намагається вийти з угоди щодо рідкоземельних корисних копалин, і якщо він це зробить, у нього виникнуть проблеми, великі, великі проблеми», цитує Трампа Reuters. Також Трамп знову заявив, що Україна ніколи не стане членом НАТО, попри прагнення Зеленського приєднатися до Альянсу. Цитата. «Він хоче бути членом НАТО, але він ніколи не буде членом НАТО.
Він це розуміє. Тим часом у Путіна заявили, що розпочали дискусії зі США щодо рідкоземельних металів. За словами Кирила Дмитрієва, уповноваженого президента Р Ф з міжнародного співробітництва та глави Російського фонду прямих інвестицій, деякі компанії вже виявили інтерес до участі у відповідних проєктах. Цитата. «Рідкоземельні метали – важлива сфера для співпраці і, безумовно, ми розпочали дискусії про різні рідкоземельні метали та проєкти в Росії», сказав Дмитрієв. Раніше російський диктатор Володимир Путін пропонував США спільно розвідувати родовища на території країни-окупанта Росії у межах майбутнього економічного співробітництва. Йшлося про алюміній у Красноярському краї, а також окуповані корисні копалини на захоплених територіях України.